У понеділок, на третій день Олімпійських ігор у Лондоні, вперше пролунав державний гімн України. Стоячи на найвищій сходинці п'єдесталу, його співала львів'янка Яна Шемякіна, тримаючи руку на серці. Наша фехтувальниця на шпагах виборола перше золото для команди і у своїй кар'єрі. Не будучи ні разом чемпіонкою світу, ні призером Олімпійських ігор, 26-річна спортсменка таки підкорила світ і порадувала Україну. На шляху до фіналу Яна здолала одразу кількох титулованих суперниць, серед яких чемпіонки та призерки світу. А у фіналі у додатковий час львів'янка з рахунком 9-8 здолала німкеню Бріту Хейдеман. Наразі золота медаль Яни Шемякіної третя у загальнокомандному заліку України. Раніше призерами 30-ї олімпіади стала Олена Костевич Чернігова, кульова стрільба, та Юлія Калина з Маріуполя, важка атлетика, які вибороли бронзові нагороди. Ще одну бронзу у наших гімнастів відібрали судді. Командний фінал українці, серед яких виступав і калушанин Віталій Наконечний, завершили третіми. Щоправда, щастя було недовгим. Збірна Японії подала апеляцію і її задовольнили, додавши до оцінки 0,7. Зрештою, японці отримали срібло, а українці у підсумку стали четвертими.